Ми з Віталіком і думаємо, що тарахкотить просто бешено всю дорогу. Ми наконец-то стали. Він подивився. І це защита! Ми вже в Дніпрі, зараз їдемо за легендарним просто бурумом. Після цього я просто перехотіла приїжджати в Дніпро.
Had it just like that, had it right on track, and I keep finding.
Хочу таке дома зробити. Привіт! Я рада вас вітати у моєму новому влозі. Сиділи ми вдома з Віталіком, значить, була обична субота. Потім ми побачили, що сьогодні день Дніпра. І що ми робимо? Ми їдемо в Дніпро. Вот это поворот. Взагалі, їдемо їсти бурум, побачитись з друзями, якщо пощастить, залишимось в нашого друга на ночовку. Зараз Масю ми веземо до моєї сестри. Я хотіла її взяти з собою, але потім ми вирішили разом, що це дуже погана ідея. Їхати нам шість годин туди, шість годин назад, і нас не буде вдома цілий день, ну там, де ми будемо залишатися. Ми будемо десь гуляти, щось робити, швидше за все, і Мася просто буде сама сидіти. А так, з сестрою їй буде, я думаю, трішечки краще. Сестра сьогодні вихідна. І все, чекає нас нарешті подорож до Дніпра. Дуже скучила за цим містом. Ми там прожили разом з Віталіком десь півроку, але поки ми не були разом, Віталік там прожив декілька років. Скільки ти там прожив? Багато.
Я сейчас сколько років? Років сім.
Віталік там прожив років сім, а я там пробула з Віталіком десь півроку, але все одно мені прям дуже сподобалось за ці півроку це місто. Взагалі, якщо чесно, боягузка прям страшна. І поїздка в Дніпро мене одночасно радує, одночасно трошечки лякає, бо в Києві мені дуже звичні обстріли. А тоді, як ми були в Дніпрі десь два роки назад, ми гуляли в парку, і тоді прилетіла якась балістика кудись. Я трошечки потеряла багато нервних клеток за ці декілька хвилин, і після...
Наложила кирпичей капитаны.
Да, я ставлю. Масю ми закинули до сестри, виїхали. Це ми, мабуть, приїдемо десь часов сім в Дніпр. Треба було виїжджати набагато раніше, але хто ж знав, поки ми зібрались, поки туди, поки сюди. Але зато будемо сьогодні в Дніпрі.
Зробиш мені?
Угу.
Будемо їсти хот-дог. Взяли самий великий з чеддером. Ми ще такий набрали. Зараз спробуємо, що це воно таке буде. Але мені вже подобається, що тут є смайлики на хот-догі. Ну така красотища. О, це мої салфетки? О. Зараз ми цей смайлик уничтожимо. Роблю ставки, що я заляпаюсь через нуль цілих три секунди від цього хот-дога. Бо якщо я не заляпаюсь, то це ну, просто не я. Ммм, тут дорогу делають? Їдемо ми з Віталіком і думаємо, що тарахкотить просто бешено всю дорогу. Ми наконец-то стали. Він подивився. І це защита! Клас! А ми такі, от это вітер б'є по машині страшно. Это треш. Зараз нам, може, поможуть вцепити цю защиту назад, бо їхати ми швидко не можемо, бо таке відчуття, що вона от-от і просто відвалиться. Починили нам все. Ну, нам просто зняли защиту, звісно. Але зато ми зможемо тепер їхати швидше. Лишилось десь дві годинки до Дніпра. Ми вже в Дніпрі, зараз їдемо за легендарним просто бурумом. В принципі, <laughs> він нас і підтолкнув на цю поїздку. День Дніпра, плюс дуже смачний бурум саме тут. Більше ми його ніде не бачили. І взагалі я знаю, що є один ютубер, ми з Віталіком його дивимося, який розповідає про їжу в різних містах або в різних локаціях. В Києві, наприклад, він розповідає багато. Я десь тут прикріплю. І він розповідав також про Дніпро, про їжу в Дніпрі, і він також відмітив цей бурум в Монамі. Якщо ви тут не були, я щиро раджу прийти саме в Монамі, бо ну, це просто розрив, це дуже смачно. Зараз ми з Віталіком <laughs> будемо брати собі бурум. Може, візьмемо один напополам, а може кожному цілий, поки ми що там не рішили. Бачите, ось тут Монамі. Нам сюди. Тут ми будемо брати бурум. Тут Мінора, тут е, <laughs> якийсь бізнес-центр чи що це. Нам потрібно саме за цим бурумом, ні за яким більше.
Брали ми наш бурум. Він тут у нас запакований. Зараз будемо шукати місце, де його з'їсти вайбово в Дніпрі. Яка рада, що ми тут. Це було саме лучше десятихвилинне рішення в нашому житті. Якось так, блін, класно тут. Я казала, що якби не війна, я би швидше за все <laughs> була очень даже за, за те, щоб ми жили в Дніпрі. Дуже хочеться мені повторити цей experience. Ви уявляєте, я настільки люблю Київ, а хочу повернутися до Дніпра. Ну, це уровень. Тут все таке класне. Я не знаю навіть, як вам описати, знаєте, коли ви дуже давно не були в своєму улюбленому місті і приїжджаєте сюди, тут стільки всього змінилося, але деякі речі от залишаються незмінними. Наприклад, як бурум в Монамі. Зараз будемо бачитись з нашими друзями. Це ще одна причина, чого ми тут. Ми б могли б, в принципі, просто вайбово поїсти бурум <laughs> і поїхати вранці додому в Київ, і тут залишитися десь в якомусь готелі. Але ми залишимось у нашого друга. Зараз будемо бачитись з друзями, з ними посидимо, поговоримо. Будемо насолоджуватись цим прекрасним вечором в Дніпрі. І завтра в нас буде, напевно, прекрасний ранок в Дніпрі. Можливо, кудись тут вийдемо, трошки посидимо, побачимо.
Да. Буде видно?
Ура! Його казати, якщо воно, звісно. Я вже, напевно, розповідала, що минулий раз ми приїхали в Дніпро десь півтора-два роки назад, і тоді ми гуляли в парку Шевченка в центрі, брали каву, і в цей момент почалась тривога, і просто через лічені секунди е, прилетіла балістика. Хоча не прилетіла прямо поруч, я відчувала, що це десь подалі, але мене тоді, звісно, дуже сильно перетрусило, я дуже сильно злякалась. Взагалі, е, після цього я просто перехотіла приїжджати в Дніпро. Цей раз ми приїхали, я була прям в гарному настрої. І ось ми сиділи на такій смотровій, і почалась тривога, і я бачила, що загроза балістики, і чомусь, не знаю чому, я думала, що от куди ж воно буде летіти? Звісно, сюди. Ну, так і сталося. Ми сиділи, спочатку писали, що на Запоріжжя, і потім просто за декілька секунд написали Дніпро в укриття.
Може, вам здається, що я якось себе сильно накручую, просто мені якось в іншому місті набагато страшніше, ніж в Києві. Хоча в Києві прилітає нормально, прилітає доволі часто, як на мене, ну, дивлячись в який період, і дуже сильно це відчувається. А тут ми сиділи на вулиці, на лавочці, я почула, як воно бахкає один, другий раз, і мене взагалі почало так трусить, просто в мене вже сльози покотилися. Ну, це, це дуже обідно. Просто обідно, що воно, бляха, падає десь. Всі не можу якось увійти в цю реальність, особливо в Дніпрі. Це для мене поки важко. Якщо в Києві я звикла до таких обстрілів, то в Дніпрі взагалі я не звикла. І взагалі це для мене дуже страшно. Якщо тут тривога, то я максимально себе відчуваю жахливо. Зараз що ми будемо робити? Завеземо нашого друга додому, потім ми поїдемо в Новомосковськ. Зараз це якось місто по-іншому називається, воно просто так називалось до війни. Якщо чесно, не зорієнтую, але це десь тридцять хвилин від Дніпра. Ми поїдемо туди, залишимось в друга. І все. Я, до речі, буду вперше, здається, їздити за кермом в Дніпрі. Я ще тут не їздила. Я звикла їздити в Києві, звикла їздити в себе в рідному місті, в Бердичеві. Можу ще десь проїхатись, але в Дніпрі, звісно, мені якось дуже незвично і трошки мандражить мене. Хоча в мене вже постійні водійські права, я доволі адекватно їжджу, як мені здається, без якихось нарікань зі сторони моїх знайомих, друзів, хлопця, наче все окей. Але все одно якось так, знаєте, незвично. А? Іди сюди. Іди. Я не буду тебе трогати.
Ну, молодці. Вже я проснулся.
Ми вже приїхали до Дніпра. Виспались ми, звісно, не дуже. Бо ми лягли десь о четвертій ранку, а прокинулись ми об одинадцятій дня. Зараз у нас є, ну, напевно, годинки дві погуляти. Я попросила Віталіка, щоб ми поїхали на нашу е, квартиру в Дніпрі, яку ми знімали. Походили по цих наших місцях, згадали, як воно це було. Ну, чесно, ну така красотища, просто аж хочеться розплакатися. Це, яка це красота?
Ну красиво же, просто.
Had it just like that, had it right on track. And I keep I never had thoughts that control me until something bad left me so lonely, and I want it back. I want the old me. Try to forget, but things just remind me. There's a million things, there's a million things I could say.
Вже підходимо до нашого дворика, трошки поностальгіруємо і підемо шукати, де можна попити каву чи щось поїсти, поки непонятно. Же, конечно же, що в нас зараз? Тривога в Дніпрі. Чого? Загроза балістики. Я не знаю. Це нам так везе, чи ми так просто попали. Ну все, прийшли ми. Це був наш будинок. Там в нашій квартирці відкриті вікна, яку ми тоді орендували. Якісь такі приємні спогади про цей час. Чесно, то в Дніпрі просто відчуваю себе ніби в якійсь Одесі, ніби ми приїхали на якесь море, купили швепс з лимоном. Це просто кайф, він такий гіркий. І якось так добре мені зараз від нього, бо так хотілося пити і не чогось солодкого. Ось посередині хотілося. І от саме цей швепс – це топ. Цією дорогою я виходила дуже багато, бо тут я працювала, і просто десять хвилин від цього місця вже була наша квартира. І я кожен вечір, кожен день йшла цією дорогою. Ще тут, звісно, так гарно тоді не було, лише облаштовували це місце. Але я його пам'ятаю як свої п'ять пальців просто. Я розказую вам історію. Ми сиділи з Віталіком в цій мафії. Ми тоді просто заказали все, все, що можна. Я не знаю, і салати, і суші, і то, і сьо. І ми так нажерлися. Ще тоді мафія, кстати, не, не така була, як зараз, мені кажеться. І от вона була, от, о, в ресторан ми пішли з тобою. І, коротше, ми почти все з'їли, але оставались якісь суші чи піца. І Віталій каже, ну все, типа, йдемо домой. І я дивлюсь на нього і думаю, в смысле, ти оставиш цю еду здесь?
Я кажу, давай заберемо з собою. І він такий, та так не можна, Каріна, ти що? Як це їду забрати з собою? Кажу, та це нормально, ну ти ж заплатив за неї, значить, можеш забрати з собою, покушати вдома. З того моменту, п'ять лет назад, Віталік узнав, що можна забирати їду з собою. Ми йдемо до машини і будемо определятись десь їсти. Є проблеми, про які не говорять. От Дніпр дуже красивий, класний город, але в ньому немає класних літників, де можна поїсти. Або їх дуже мало, або ми просто їх не помічаємо, я не знаю. Зараз ми будемо їхати до «Мама й клянусь». Я пам'ятаю, як ми з Віталіком тоді, тоді пішли в «Мама й клянусь». Це був наш перший ресторан, мабуть, такий.
Угу.
І ми, звісно, сиділи, офігевші, що так всі за тобою бігають, сумочку положіть, то зробіть. Сподіваюсь, там немає дрес-коду, і ми собі спокійно поснідаємо. Так, нам вже тут принесли такий комплімент. Зараз будемо пробувати. Ми замовили оджахурі, два супа харчо, я замовила собі тархун, Віталік буде пити грушевий лимонад. І що ми ще? І сациві з зелених помідорів ми замовили. Ну, держи.
Каріна хаває ліпьошку.
Не нравится.
По всій тарілки розвезла. Не?
Mm.
Випльовуй.
Будеш?
Да.
Це зелена аджика з горіхами. Ну, вона мені просто ніяка. Мені дуже подобається оця ліпьошка.
Це горі.
Пробую сациві. Хочу таке дома зробити. Сациві з зелених помідорів, воно дуже смачні. Чим довше ти жуєш, воно якось далі відкривається якимись новими і новими смаками. Спочатку воно зовсім одне відчувається, в кінці воно якесь гостреньке, ну дуже класно. Якщо ви будете в «Мама й клянусь», то спробуйте. Я взяла звичайне харчо, і воно в мене таке оранжеве, а Віталік взяв якесь старогрузинське, і воно просто прозоре, це харчо. Я ще такого не бачила. Зараз будемо все куштувати. Я сподіваюся, ви чуєте, як це все шкварчить.
Вже поїли в мами і клянусь, зараз їдемо в яхт-клуб Січ. Якщо ви там не були, то, будь ласка, поїдьте туди, там дуже гарно. Там можна зробити мільйон фото, просто прогулятися. Ми давно вже не були там, бо минулого разу, як ми приїжджали, чомусь ми не їздили в ту сторону. А зараз Віталік згадав, що там дуже класно і, здається, там щось добудували вже. Має бути ще краще, ніж тоді, коли ми їздили туди. Мама і клянусь за це все, що ми з'їли, це оджахурі, сациві з зеленими помідорами, два лимонади і два супа. Ми заплатили тисячу двісті гривень. Мені здається, що цілком адекватна ще ціна. В Києві ми б заплатили, напевно, багато, <laughs> дуже багато денег.
десять миллионов тысяч.
Ми просто в Києві тоді в ресторані «Кувшин» прийшли просто поїсти суп. І я ще попросила водички. Звісно, мені порахували це як водичку за там двісті гривень чи скільки там. І ми заплатили за два супа і водичку близько тисячі гривень, здається, тоді. Ну, щось там вісімсот чи щось таке. Тому <laughs> мама і клянусь, це топ. Ми наїлись і нормальна ціна. Наш влог підійшов до кінця. Я вам безмежно вдячна за те, що ви подивились його, за те, що ви залишаєтесь зі мною, дивитесь, підписуєтесь, залишаєте свої лайки, коментарі. Я вам нагадаю, що підписка на мій YouTube канал для мене дуже важлива, і я буду вам дуже вдячна, якщо ви просто натиснете одну кнопочку, і це просто зробить мій день. А я вас обіймаю, бажаю гарного дня і до нових зустрічей. Муа!